Ольга Гайдай. Пригоди Горошинки. Глава 9. Як Горошинка з друзями знайшла ковпачок гнома. Усі мовчали. Не хотілося розлучатися. Тишу порушив жабеня Кваш. А ти пам'ятаєш, Горошинко, як ми з тобою ведмедя в озері від бджіл рятували? Ще б пак. Тоді дядечку Михайло добряче дісталось. Горошинка посміхнулася, згадуючи розпухлий від бджолиних укусів ніс ведмедя. А як поживають мешканці твого озера? Дякую, все гаразд. Усі передають тобі привіт і запевнення, що ти завжди бажана гостя. У сім'ї лебедів нарешті з'явилися два пташеняти. Тільки з яйця вилупились, а стільки енергії та вигадки на всілякі пустощі, що диву даєшся. Багато клопоту завдають батькам. У них не завжди сил вистачає за ними вгледіти. Я в міру можливості намагаюсь їм у цьому допомогти. Каченя Крячик, курча Фантик і цуценя Тяпка розповіли Горошинці про зустріч з маленьким коником, якому друзі повернули батьків. Він уже підріс і чудово стрибає. Прямо чемпіон зі стрибків. Малюк дуже шкодує, що ти, Горошинко, поспішала і не розповіла йому про свої пригоди. А ще сказав, що його батьки чекають нас всіх у гості, повідомив щеня Тяпка Горошинці. Потім Горошинка розповіла їм про свої нові дорожні історії. Ти молодець, хоробра, винахідлива і розумна, визнали жабеня, курча, каченя і цуценя. Що ви всі мене хвалите, зніяковіла Горошинка. Мені просто на друзів щастить. Ось і зараз. Хто допоміг у біді з гномом? Усі разом. Так, до речі, куди ж все-таки подівся ковпачок? Не міг же він розчинитися в повітрі? Друзі задумалися, але нічого путнього в голову не приходило. Ковпачок зник уночі, коли гном спав, задумливо промовив Кваш. Значить, і шукати його треба вночі. Як це вночі? Вночі нічого не видно, заперечив щеня Тяпка. Я невірно висловився. Треба розпитати тих, хто вночі не спить. Може, вони щось знають. Чудова ідея, підтримала Кваша Горошинка. Я думаю, що насамперед треба запитати у сови. Вона сидить високо на дереві, їй усе видно і чутно.
І вона завжди в курсі всіх нічних новин, додали каченя Крячик і курча Фантик. Це точно, промовив хтось зверху. Гей, сова, а ти чого не спиш? А чи день на дворі? Здивувався щеня Тяпка. Поспиш тут із вами, пробурчала сова. То плачуть, то тріщать, то квакають, то репетують. Ой, як цікаво! Ой, Горошинка, розкажи. Фу, таки розбудили. Що ж ви такі невгамовні? Спали б собі під сонечком. Сова, не гнівайся, вибач. Ми ж не знали, що ти поруч з нами спиш. Але якщо ти прокинулася, то, будь ласка, дай відповідь, прохально промовило жабеня Кваш. Не буду нічого відповідати, сплю я, сплю. Але, совушко, совушечко, ти така дивовижна, мудра, дай відповідь. Лестощами мене не візьмеш. Сказала сплю, значить усе. Розмову закінчено. Сова, насупившись, замовкла. Та годі, перестаньте до сови чіплятися. Не може ж вона знати про все, що вночі в лісі відбувається, сказала Горошинка і лукаво подивилась на жабеня Кваша. Кваш зрозумів хитру задумку Горошинки і продовжив. Так, ти маєш рацію, Горошинка. Сові важко все бачити і знати. Шкода, що сорока вночі спить. От вона б уже точно все помітила. Це ви мене з якоюсь балаболкою сорокою порівняли? Це я менше за неї знаю? Ще чого? Такого не було і бути не може. Все я бачила і все знаю. Загалом справа була так. Прийшов гном і ліг спати. Видно, дуже втомився з дороги, бо заснув так міцно, що не відчув, як ковпачок з його голови звалився. А в цей час поруч проходив кріт. Він зі сліпоти гнома не побачив. На ковпачок наступив, потім взяв у лапи і зі словами «Щось м'якеньке в господарстві знадобиться», поліз у свою нору. Тож ковпачок шукайте у крота. Спасибі, сова. Ти справді всевідуча і всезнаюча, похвалила сову Горошинка. Ось так. А то знайшли з ким порівнювати, з якоюсь хвостатою трещіткою. Мабуть, полечу подалі від вас, а то з вами не виспишся. Сова змахнула крилами і полетіла.
Друзі вирішили дочекатися темряви і пошукати крота. Вони розташувалися прямо навпроти його нори. Не встигло сонце сховатися за обрієм, як пролунав шурхіт, і з нори з'явився кріт. Привіт, кроте. Кажуть, що ти вчора щось м'якеньке знайшов. А вам яка до того справа? Знайшов і знайшов, огризнувся кріт. Ти, кроте, не гнівайся, дружелюбно промовив Кваш. Справа в тому, що це твоє м'якеньке ковпачок гнома. Він сьогодні цілий день його шукав, плакав. Та я ж не знав, що це є річ гнома. Адже поруч нікого не було. Правда, я погано бачу, виправдовуючись, промовив кріт. Та ми тебе не звинувачуємо. Ти тільки поверни ковпачок. Повернути ковпачок? Ех, шкода з ним розлучатися. Я думав, що це мішечок, і вирішив складати в нього всіляку смакоту. Але раз господар знайшовся, треба віддати. Кріт пірнув у свою нору і невдовзі повернувся. Ось, візьміть ковпачок і передайте гному з моїми вибаченнями. Але ж ми не знаємо, де живе брат гнома. Як же ми гнома знайдемо? Вигукнув каченя Крячик. Дуже просто. Я піду по його сліду, а ви за мною, сказав щеня Тяпка. Друзі переночували і на світанку вирушили в дорогу. Незабаром, завдяки гострому чуттю цуценяти Тяпки, гном був знайдений. Побачивши свій ковпачок, він навіть підстрибнув від радості і тут же натягнув його на голову. А що робити з ковпачком, який зв'язала мені вівця? Я встиг до нього звикнути. Невже він більше не знадобиться? Засмучено промовив гном. А ти його теж носи, наприклад, у вихідні дні, запропонував каченя Крячик. А можна носити по черзі. Один день один ковпачок, на другий інший, сказав курча Фантик. Придумав, вигукнув гном. Я буду надягати свій новий ковпачок, якщо буду сумувати. Одразу згадаю, як багато в мене вірних друзів, і на душі стане радісно. Гарна ідея, схвалила жабеня, каченя, курча та цуценя.
Горошинка заспівала. Якщо з другом вийшов путь, якщо з другом вийшов путь, веселіш дорога. І всі дружньо її підтримали. І пісенька полилася лісом, і її підхоплював кожен лісовий житель. І вже весь ліс наспівував пісню про дружбу.